Музей писанкового розпису було створено на основі колекції писанок Коломийського музею народного мистецтва Гуцульщини, який від дві тисячі дев'ятого року має назву Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського. Музей писанок урочисто був відкритий двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у приміщенні церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії, пам'ятки архітектури шістнадцятого століття, якраз на чотирьохсотріччя від дня її заснування у місті Коломиї. Церква-музей стояла на перехресті жвавих автомобільних шляхів, що зумовило активне відвідування музею, хоча експозиції виставлялись лише в літній період. У тисяча дев'ятсот дев'яностого року церква була передана віруючим і музей змушений був переїхати, не отримавши постійного приміщення. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року музей писанкового розпису розміщувався у малопристосованому будинку на вулиці Шухевича. У вересні двотисячного році спеціально для збереження і експонування творів писанкового розпису писанок було побудовано архітектурну споруду у формі найбільшого у світі писанкового яйця, яка згодом стала візиткою Коломиї. Урочисто нове приміщення музей було відкрито двадцять третього вересня двотисячного року під час десятого міжнародного гуцульського фестивалю. Будівлю спроєктував архітектор Ігор Євстахійович Шумин. Концепцію експозиції музею розробила директор Ярослава Ткачук, а втілили в життя коломийські художники Василь Андрушко і Мирослав Ясінський. Музей збудували в рекордні строки дев'яносто днів, а його центральна зала, що у формі яйця, зовсім не має даху і виконана із кольорового скла. Оригінальна споруда будинку містить у собі частину пам'ятника писанці, висота якого сягає тринадцять з половиною метрів, а діаметр десять метрів. Таким чином, Коломийський пам'ятник є найбільшою писанкою у світі.